Обставини у людей змінюються, і часто буває таке, що люди змушені, наприклад, дорожче новий, новіший автомобіль продати, а придбати дешевше, щоб якби якось, ну, прожити і почати знову стартувати. Бувають, як кажуть, і піднімається, і падіння, все буває в житті, тому потрібно не, не відкладати руки і починати працювати. Кого немає зайвих коштів, продається Volkswagen L T сорок в максимальній базі. Заведений двигун два і чотири простий дизель. Це максимальна база на спарених колесах. Показую вам стан гуми вперед. Амортизатори всі сухі, ресори цілі, висока посадка, бачите. Тобто не сидить ні вперед, ні зад. Показуємо стан задньої гуми. Добавлені листи ресор. Покажемо знизу автомобіля, ось так виглядає. Тобто автомобіль живий повністю. Якщо потрібно щось перевозити по місту, возити і три, і чотири тони, ви знаєте, це, як кажуть, були старі мерседеси і були ЛТшки. Люди і по п'ять тонн возили. Вартість цього автомобіля складає шість тисяч дев'ятсот. Якщо розібратися, то фактично за, за такі кошти тяжко придбати легковий автомобіль. А тут бус на спарних колесах. Він не швидкісний, його швидкість сімдесят вісімдесят. От, для міста якраз комусь щось розвозити. Ось так він всередині виглядає акуратненький. Коробка в автомобілі не вибиває, міст не гуде. Зовнішній вигляд в автомобілі є. Двигун з півоберта заводиться. І вартість автомобіля шість тисяч дев'ятсот. Автомобіля на спарці. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні варіанти. І дешевше, і дорожче. Телефонуйте.